І рада вітати вас на моєму каналі. В цьому відео ми з вами обговоримо фільм, мюзикл. У нас її переклали як Наче чаклунка. Дивіться, я ходила на фільм, я навіть не пам'ятаю, як його переклали. В оригіналі це Wicked. В головній ролі це Аріана Гранде. Аріана Гранде. Це не дві різні людини, це просто я не знаю, як правильно. Також Сінтія Еріво. В минулому році виходив цей фільм. Було дуже багато різних мемів, дуже багато мемів і обговорень, і люди турбувались за те, чому Аріана настільки схудла, люди боялись за неї, що вона ось ось помре. Вона не померла, вона жива, все нормально, дай Бог їй здоров'я. В цьому році вже переймаються за решту касту. Вони також дуже-дуже-дуже схудли. Хоча Сінтія тоді також була дуже худа. Але знаєте, відео не про це, відео не про те, хто як схуд, ні, ні в якому разі. Мій відгук на цей мюзикл, тому що все ж таки дві частини я подивилась, я ходила в кінотеатр і першу, і другу частину. Я не знаю, мені дуже важко, мені важко дивитись фільми вдома. Я люблю прийти в кіно. І знаєте, як я, до речі, люблю дивитись фільми. Я знаю, що люди якось там борються за ці останні місця, які там, ну, ви розумієте, так, їх там по-різному називають, чомусь їх називають VIP. Ну, ви розумієте, ці останні місця, де можна, місця для поцілунків, але <clears throat> не знаю, чому так. Я там не люблю сидіти, я люблю десь там, знаєте, собі збоку купити, щоб біля мене не було людей, тому що дуже-дуже важко ходити в кінотеатр, коли люди приходять і люди не розуміють, що потрібно поважати простір, так, поважати людей. Повага повинна бути присутня. Не перші дні прем'єри я пішла, подивилась, і я вам скажу, що, дивіться, я не пам'ятаю, чи знімала я відгук на першу частину, але я вам скажу так, що коли я прийшла на першу частину, мене здивував той факт, що мюзикл можна дивитись. Знову ж таки, я не по мюзиклах, я більше люблю трилери, я більше люблю жахи, я більше люблю, не знаю, комедії я не люблю, тому що мені здається, комедійний талант є просто, нема майже ні в кого. Комедійний талант — це такий великий дар. Комедійний талант — це що? Це тоді, коли люди пишуть якийсь гумор, так, якісь сценки на теми, які є актуальними на сьогодні, так, і жартують. Напевно, буде якось дуже складно пожартувати про якусь вікторіанську епоху, так, в наших умовах, звісно ж таки, ні. Так що, я не знаю, це дуже складно. І мюзикл, так, щось таке, ну там просто люди говорять 10%, а 90% співають. Типу, вони просто це повинні були сказати, а вони чомусь співають. Я прийшла, я була здивована тим, що це дивиться. Типу, ти можеш це дивитись. Якщо ти не фанатка такого жанру, то ти можеш це дивитись, так? І мені здається, кожна людина, яка прийде на Wicked, то The Wicked, то Кожна людина зможе це дивитись тільки тому, що, мені здається, усі чули, усі бачили цей фільм 1939 року «Чарівник країни Оз». Усі бачили цей фільм. Коли ви приходите в кіно на Wicked, то вам не потрібно якесь пояснення, про що це буде. Дороті, Галінда, потім хто там, Ельфаба, якось так. Але зрозуміло, так як на постері вони виглядають, типу, такими як friendly, так, персонажки і Глінда, і Ельфаба, то зрозуміло, що цей мюзикл буде про щось глибше, ніж просто про відьму, яка хотіла помстити за свою сестру. Але я не знаю, я чесно вам скажу, я не знаю, про що оригінальна, от прям дослівно сказати, про що оригінальна оце «Чарівник країни Оз», так, я вам зараз не скажу, з Джуді Гарленд. Ну, дівчина, яку віднесло цим, я не знаю, що це було, ураганом в якусь чарівну країну, і там, коротше, почали щось таке дивне відбуватись, і вона навіть і не дивувалась цьому, просто приймала це як за факт. Між піснями, діалоги між героями, в принципі, живі, ну, типу, знаєте, сучасні навіть можу сказати, але потрібно розуміти, що це екранізація бродвейського мюзиклу, який був дуже-дуже-дуже-дуже популярний. Так що люди йшли не тільки через «Чарівника країни Оз», а через те, щоб дізнатись історію цих чаклунок, відьом. Здібності були, так, спойлер, тільки у зеленої чаклунки, і історія нам розповідає про те, що насправді то зелена чаклунка, вона добра. Бачите, навіть зелений одяг одягнула, квітка зелена, всякі такі вайби. А насправді вона добра, насправді вона зовсім не зла, так як показано, що вона не сміється, так, вона не хоче там скривдити людей. В принципі, в неї подобному, просто її образили, тому що решта, ну ви розумієте, перша частина нам показує, як вони там вчились, як вони там дружили, там перші якісь здобутки, перші невдачі, там ще щось якось з ними відбувалось, там хтось когось покохав. І, звісно ж таки, дуже багато цих різних там, як там було, Неса покохала цього хлопця рудого, потім цей рудий хлопець покохав Аріану Гранде, тобто Глінду. Глінда покохала Фієро, Фієро покохав Ельфабу, а Ельфаба, типу, також кохала Фієро, але вона хотіла справедливості. Це спойлерити не буду, чим що закінчилось, тому що, я думаю, багато людей, хто хоче це подивитись, але так. І ось нам друга частина показана, ви знаєте, так, another side, типу інша сторона. Чарівник країни Оз нам показує ось таку історію, так, злої відьми, і те, як Дороті потрапила туди. В цьому показана більш така м'яка історія, типу живих стосунків між цими людьми. Була ця школа, вони туди всі прийшли чаклувати. Мажорська школа бездарів, принци, принцеси, тра-та-та. А ця школа, типу, щоб вони навчились чаклувати, але насправді могла чаклувати тільки ця Ельфаба.
Все. І фільм, в принципі, закінчився непогано. Я не буду спойлерити, подивіться, кому цікаво. Ну, знову ж таки, мюзикл складно дивитись. Таким хеппі-ендом закінчився. Все. Ну що, може, ще щось додам про це. Мені, в принципі, ну, як вам скажу, ну, перуки там були непогані, тому що я дивлюсь оцей зараз трейлер "Буремний", як там було? "Буремний перевал", наче так. В них такі жахливі перуки, це жах. Десь рік його знімали, може менше, може більше, не знаю. Але мені здається, щоб зняти такий складний мюзикл з такою великою кількістю костюмів, перук, пісень, це все потрібно записати. Потрібна синхронна репетиція, щоб це все було налагоджено. Мені здається, це дуже важко. І вони з цим ідеально впорались, тому що, як я пам'ятаю, я можу зараз бути неточною, в 13-му році також вийшов якийсь фільм з Джеймсом Франко про ось чарівник країни Оз, щось також типу цього було. Фільм був провальний. І дуже легко зробити такий жанр провальним, тому що люди, якщо десь щось якось тебе дивує, це провал. Якесь неймовірне промо. У фільму просто неймовірне промо. А його рекламують, рекламували, і мені здається, що будуть рекламувати, тому що закінчаться сеанси, і потім підуть нагороди. Я думаю, що в цьому році також номінують Аріану за роль Глінди, Сінтію за роль Ельфаби. Але в цьому фільмі, в другому, ми можемо побачити емоції Аріани, ми можемо побачити більше її гри, і те, що Глінда бере на себе, знаєте, як головну роль. Типу, якщо в першому фільмі було більш так якось сконцентровано це на Альфабі, неправильно, напевно, сказала, на злій відьмі, ну, тоді була ще добра. Ну, типу, її обрехали, щоб ви розуміли, вона ніколи, коротше, злою не була. Вона була напроти максимально доброю. Типу, все, що ви читаєте в інтернеті, це неправда. Вона була максимально доброю, вона була максимально позитивною, вона хотіла врятувати всіх тварин. Мені здалось, Глінда отримала в другому фільмі більш таку головну роль, і ми змогли побачити більше її акторської гри. Акторської. Ми більше змогли побачити її акторської гри. Так. Ну, там були також такі фані якісь моменти смішні, що люди сміялись. До речі, про контингент в кінотеатрі було дуже багато чоловіків, так що це неправда, що тільки жінки люблять мюзикли. Було все ж таки, навіть, скажу, було навіть більше чоловіків. І переді мною сидів батько з сином, так що водіть своїх дітей на усі фільми. Якщо у вас є діти, то не існує фільмів, <clears throat> що типу це фільми виключно для хлопчиків, це фільми виключно для дівчаток. Мені здається, що просто потрібно жити вже майбутнім і, в принципі, дивитись усе і не забороняти собі там гратися чимось, там, якимись ляльками чи ще щось таке, але не про це.
Йдемо далі. Це перша частина, все круто. Я думаю, їх номінують на Оскар. Не знаю, чи отримають чи ні, але я думаю, що Аріана повинна отримати Оскар за найкращу жіночу роль другого плану. Так, як це Supporting Actress, якось, я не пам'ятаю, як називається ця номінація, але я думаю, було б дуже добре, якщо б Аріана отримала, тому що вона вклала всю себе, вона ввійшла в цю роль. До речі, зараз ми переходимо до другої частини відео, де я буду вам розповідати про критику їхнього вигляду, критику того, як вони виглядають, те, що вони роблять, як вони це кажуть, і постійно якісь відбуваються конфузи. Напад, наприклад, був на, ну як це був не напад, це просто якийсь чувак підбіг до Аріани, почав стрибати, не розумію, навіщо він це зробив, але неважливо. І постійно якісь моменти відбуваються, і вони знову ж таки продовжують постійно плакати, вони постійно плачуть. Вони, коли просто йде якась пряма мова і просто починаються сльози. І я бачу багато людей, це обговорення. Цікаво було також вивчити ці обговорення, те, що писали різні смішні речі, навіть писали те, що в Аріану вселився демон, що в неї демонічні очі. Ви знаєте, так смішно. Тому демона, я думала, з якогось фольклору чи з якихось цих всіх моментів, а вони навіть якось і не плачуть. А тут я побачила те, що люди пишуть про те, що в неї вселився демон, так чому вона тоді, чому демон чого, сліз чи чого? Рекомендації, рекомендації, рекомендації цієї теми. Вони, напевно, знали, що я піду на фільм і, напевно, якось максимально вирішили мене залучити. Активно працювала промокомпанія фільму, дуже активно. Чому вони постійно плачуть? От запитаєте ви, я не знаю, я дивилась різні відповіді, кажуть, що у них там в Голлівуді, ви ж знаєте, так, що Голлівуд постійно, ну там постійно з'являються якісь нові тренди, постійно з'являються якісь нові лікарі, нові засоби для схуднення, для покращення своєї зовнішності, для, там, я не знаю, стати молодшою, стати розумнішою, стати красивішою. Ви розумієте, такі якісь моменти відбуваються і кажуть, що подейкують, що там у них, коротше, якась нова технологія, може, вони себе худими хочуть прийняти, гіпнотерапія, психотерапія. І я не знаю, наскільки це правда, що ключовим моментом цієї терапії це є таке от як глибинне прийняття ситуації, типу проживання ситуації, зрозуміти людину, яка тебе скривдила, прийняти цю людину, полюбити цю людину, кривдника. Якщо тебе вдарили, як це зрозумію, що це з Біблії, підстав інше, це іншу щоку, емоційний стан, проплакати, хочеш плакати, плач, полюби свого кривдника. Ну, це типу щось такого, я не знаю, наскільки це правда, але інформація така є. І через це вони ось такі, знаєте, відкриті душі для всіх, і всі туди заходять, і всі туди їм щось кажуть, і всіх вони приймають, і всіх вони цілують, і всіх вони, звісно ж таки, прощають, хоча нема за що, я думаю, нікого прощати.
Знаєте, там пройшло, як вам так правильно сказати, така формальність. Приймаємо одна одну. Ми за таку глибинну-глибинну дружбу між нами. Ми працювали вдвох у психіатра, щоб цей психіатр зробив між нами такий зв'язок, який неможливо буде розірвати. Коли ми будемо бачити одна одну на червоних доріжках, ми будемо плакати, ми будемо ридати від кількості пережитих емоцій. Так що є така інформація також про їхній вигляд, так, як вони виглядають зовнішньо. Я не знаю, знову ж таки, я не знаю. Це право кожного виглядати так, як їм зручно. Якщо їм зручно виглядати саме так, то чому ні? Зрозуміло таке, що якщо людина їсть хоча б 2000 калорій, то людина так виглядати не буде. Ми знаємо, так? Люди, які усі сиділи на дієтах, ми всі знаємо, що таке калорії, що таке дефіцит, що таке профіцит, ми розуміємо, як це працює. І щоб бути кістлявою, потрібно, ну, з'їдати, ну, потрібно не їсти майже нічого. Ну, коротше, якась така ситуація. Чекаємо на Оскар, чекаємо на Золотий глобус. Аріана каже про те, що далі вона буде зніматися в фільмах. Їй запропонував Райан Мерфі, ну як запропонував, вона вже там буде грати «Американська історія жахів». До речі, Райан Мерфі тоді дав також їй роль в «Королеві крику», невелику роль. І вона сказала, що вона буде більш працювати над цим, тому що вона так багато свого часу витратила саме на роботу над музикою, і її так як не сприймали як музикантку, а ось вона там грає в фільмах і так вже багато номінацій на Оскар. Ну, багато, я так розумію, це буде друга номінація на Оскар. Люди дуже добре сприймають цей тандем, людям вони подобаються, звісно ж таки, дивують. Але всі, хто подивився «Чаклунку», такі дивляться, думають, так, це зрозуміло, зрозуміло, тому що між ними є такий максимально дружній зв'язок, такий, наче це зв'язок двох близнючок, який неможливо розірвати. Але вони справді дуже-дуже худі. Що ви про це думаєте? Дивились ви фільм чи не дивились? Напишіть в коментарі, якщо хочете. А якщо не хочете, то просто поставте лайк, підпишіться і що ще? І гарного вам дня. До нових зустрічей, до побачення.